Привіт, мене звати Ірина. Я навчаюсь та навчаю розуміти себе через йогу та роботу з мисленням. Сьогодні я хочу поділитися з тобою комплексом вправ для початківців. Це буде корисно для тебе, якщо ти взагалі ніколи не пробувала йогу, але хочеш почати, бо відчуваєш потребу знайти якісь інструменти для того, щоб вміти повертати собі енергію, для того, щоб відновлювати свою нервову систему і для того, щоб почуватися комфортно у своєму тілі. Багато початківців роблять одну й ту саму помилку, намагаються виконувати позу правильно. Але йога – це не про форму тіла, це про відчуття всередині. Звісно, варто враховувати техніку кожної асани, але на початку це не будуть надскладні асани. І тому я рекомендую початківцям завжди більше заглиблюватися саме всередину себе і під час виконання кожної асани відчувати своє тіло, відслідковувати, як моє тіло почувається в тій чи іншій асані, що я зараз відчуваю, чи комфортно мені. І саме в цей момент, коли ми починаємо відслідковувати свої відчуття в тілі, починається справжня йога, тому що ти дозволяєш собі відчути, ти дозволяєш собі бути собою в цей момент і дозволяєш своєму тілу розслабитися. Я запрошую тебе на килимок для того, щоб ти могла спробувати легкий комплекс асан, повідчувати своє тіло і зрозуміти, чи тобі підходить йога і чи захочеш ти далі розвиватися у цьому напрямку.
Розпочинаємо практику з дихання. З кожним вдихом відчувай, як живіт піднімається вгору, а на видиху опускається вниз. Дихай вільно, глибоко. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Вдих, видих, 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 вдих, видих. На вдиху підніми руки догори, на видиху опусти вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. А тепер перейди в положення столика, слідкуй, щоб коліна були під стегнами, а долоні під плечима. На вдиху прогни спинку вниз, на видиху скругли спинку вгору. Вдих, видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Зроби вдих і на видиху вийди в собаку мордою вниз. Зігни ноги в колінах, вирівняй спинку і з наступним вдихом вирівняй ніжки. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. З положення столика зроби вдих і підніми праву руку догори, опусти її на килимок під лівою рукою і поклади праве вушко на килимок. Дихай рівно, глибоко, спостерігай за відчуттями в тілі. Вдих і видих. Вдих і видих. Знову повернись в положення столика, підніми ліву руку догори, поклади її на килимок і ліве вушко виклади на килимок. Дихай рівно, глибоко, дихай рівномірно, вийди з цієї позиції, сядь на стопи і почни розтирати долоньки.
Теплі долоньки можеш покласти собі на очі і відчути тепло своїх долонь. І відчути реакцію свого тіла на цей теплий дотик. І звідси плавно переходь в шавасану. Дихай вільно, глибоко і дозволь своєму тілу максимально розслабитися. Вдих і видих. Спокійно промов до себе. Я дякую своєму тілу за цю практику. Я спокійна, мені добре, я почуваюся легко. Я дозволяю собі розслабитись і дозволити отримати моєму тілу максимальну користь від практики.
Відчувай своє тіло, рухайся у своєму темпі. Важливо, щоб кожна асана була для тебе стійкою і комфортною. Саме тоді ти будеш відчувати найбільшу користь від кожної практики. Якщо тобі сподобалося це відео, став, будь ласка, лайк, підписуйся на канал, тому що далі я планую знімати ще більше корисних відео для початківців. Буде багато практик, медитацій, багато-багато корисного. Тому, щоб не пропустити, натискай на кнопочку підписатися і слідкуй за оновленнями на каналі. Також я буду рада, якщо ти приєднаєшся до мене в телеграм-групу, в мій Instagram, де ми можемо особисто поспілкуватися, а також, якщо у тебе виникне бажання попрактикувати разом зі мною вживу, я буду рада нашій зустрічі. До зустрічі у наступних відео. Намасте!